Я приємно здивувався, думав, що це для- це для квітів назначено.
Чудова ідея. Фонтаном? Чудова ідея. І, і зволожує так повітря, і радіє.
Це шикарно, реально шикарно. В таку погоду це саме те, що треба в дійсності.
Так, це дуже крута ідея, охолоджує, так приємно, новий такий на- заряд сил, бадьорості, і далі йдеш собі по вулиці в жар, у жарку погоду.
Така ідея дуже чудова, тому що хто був у Європі, така ідея не нова, там дуже в таку пору навіть буквально з тротуарів є такі виступаючі є інколи, що людина не чекає, але воно досить приємно і цікаво. Йдемо до Європи і все, що найкраще, хай буде так.
Чудово. Чудово. Освіжає, правда?
Так. Геніальна ідея, якщо чесно. Тому що от ми скільки тут з друзями ходили, вчора була дуже шалена спека, ті фонтанчики врятували нас.